Так, в мене сьогодні вечеря на вечерю. Зелений борщ щавльовий со сметаною, сальце з проростю, е, яйця одварив, огурці і цибулька. І хочу ще спробувати до борща чорний часник. Ось так він виглядить. Та в такій коробочці. Кажуть, дуже добрий, дуже ефективний і полезний для здоров'я. Ось. Ось я возьму, покажу вам. Ось він так виглядить. М-м, можна использовать його в любу страву, що в перше, що в друге. І в гарніри можна использовать, в м'ясо там, в плов можна, в картошку, хто що там перекручує. Ну, такий дуже не солений і не гіркий, і не сладкий. Так, такий приятний часник. Хто хоче спробувати такий часник, то ссылка під моїм відео. Хто хоче себе порадувати, переходимо і дивимося. І замовляємо. Всім дякую.